Вітаю глядачів каналу Любиме село. Ми в себе у садку. Такий наш чудовий сад, до речі, хто не, що нас не бачив. Я сам покажу наш сад. Отакий хороший великий сад. В селі дуже багато яблунь. Це він гарно, гарно яблучка вродили. Дуже плідний рік цей. Взагалі, чесно, цього року не було Не було часу, на жаль, і дерева ми не підрізали цього року. І надзвичайно дерева все рівно дуже-дуже сильно не вродили. Ось так. Ось такий сад. Також дуже люблю різні насадження. Щепимо, зараз вам покажу одну із щеп, яку нащеплю, яке вже зробилось дерево. Бачите, тут прищепа. Ось так. Так було видно. Це, по ідеї, мало би відрізатися і робити конор хороший. Це перший рік, що це вже яблуня вродила. Ось так, перший, перший її плідний рік. Це я її щепив, десь її третій рік. Це так. Третій рік. І ось така вже яблуня з щепки. Так що думаємо, що яблучка будуть смачні. Тут у нас в садку є вольєр, голубятня, хто знає. Тут колись отримували голубів, зараз там хтось дуже багато питає, пише, де голуби, де голуби, немає голубів. Щось залізло і голуби всі перебило, переїло. Ось така голубятня. Ніяк не доходять до неї руки, треба її помалювати. Посередині почистили її і будемо знову щось відновлювати. Для того, щоб вам щось показувати і висвітлювати. Тут у нас була собачка. І зараз тут на утриманні курчата з мамою індичкою. Зараз я вам їх покажу. Так, в них замітаємо чистенько, трохи розсипають корм. Дві поїлки. Також їх пропоїли ми вже. І зараз я покажу, вони зараз сидять в будці. Зараз я їх покажу.
Ось така мама індичка. Вона вис... дуже взагалі індички хороші мами. Вона висиділа вісімнадцять малих курчат. І ми от цієї неділі, що минуло, точніше навіть вчора, позавчора, перепрошую, позавчора придбали ще десять голошейок іспанок. Дуже люблю цю курицю, породу курей. Іспанка дуже м'ясна курка, хороша. Дуже гарно несуться. М'ясо несучна така порода. Гарно вона їх прийняла. Накриваю всі, зараз під нею двадцять вісім малих. Так що от собі уявіть, яка тут компанія під нею. Ну, індичка така немаленька. Досить-досить така велика індичка. Будемо її годувати меленим кормом, тому преміксу. Трохи стартового, хай вони гарно набирають ріст і швидко нам ростуть. Ось так. Хотів вам показати їх вдень. Більше зараз, так можна сказати, під вечір, зараз вже сьома година. Закінчення вже дня. І тут плануємо зробити загороду для них, щоб тут їх утримувати. Вже коли вони підростуть, будуть більшими, тоді вже їх кинемо до основного, як то кажуть, основного колективу, до всіх курей. Ось такий краєвид гарний у мене в селі. Ось як швидко. Вже сьогодні четверте червня і вже пшениця набирає колос. Ну, що є вже молочко, да, все вже, бачите, вже, вже, вже пшениця колоситься. От вже є молочко. Гарно пшениця вродила, дуже гарно. Гарний город. Це мої тітки город. Ну, бачите, який, напевно, що рік від чого це залежить, не знаю, але вихід зерна цього року буде дуже сильний. Видно по городі, що дуже гарно пшениця вродила. Взагалі немає ніякого буряна. Певно, її окроплювали вони, гарно пообкошували. У нас садок ділиться тут на дві сім'ї. Ось так.
І отакий краєвид, так видно гори. Навкруги хороші угіддя, колись ходив тут на полюваннями по цих угіддях. Бог дасть. Колись ще будемо щось вам показувати і по на полюванні, яка у нас, як у нас відбувається захід полювання і все решта. Так що дякуємо за перегляди, підписуйтесь на канал. Всім добра, до побачення.